Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні будемо грати в Brawl Stars. Цього разу будемо грати за Розу. Будемо грати за Розу в одиноке зіткнення. Так ось виглядає карта, до речі, цікаво, в такому хеллоуінському стилі. Тому що недавно був як Хеллоуін. Ну і таке. Ну і, до речі, в мене є скін на Розу. Це є Майор Роза. Так вона виглядає. До речі, це є скін з Brawl Pass. Я пам'ятаю, що це ще давно було, тому що я колись ще навіть пам'ятаю, відкривав ці Brawl Pass, ще тоді були за ці кристали, ну, за ці такі якби геми. Ну і що ж, ну а зараз Brawl Pass можна купити за справжні гроші. Так то є, до речі, ось, це ось так то виглядає. Так, ну добре, 43-й сезон, між іншим, 43-й, ну і тут, до речі, як пише Хеллоуін. Хеллоуін, ну це було, знаєте, недавно, як Хеллоуін недавно, ну і Brawl Stars такий зробив якби хеллоуінський. Ну що ж, будемо грати за Розу на одиноке зіткнення 3 рази.
Rosa is my name, botany's my game.
Ну і бачите, що є як таке більш хеллоуінське, я б сказав так. До речі, тут є як Едгар, Шелі, ну і інші там бравлери. Так, ну добре, ну постараємося якось виграти. Тому, так, добре, я вже тут одного бачу. Ну, я, до речі, пам'ятаю, в мене є такий бравлер, але я якось вже не пам'ятаю, як його там звати. О, до речі, Ворон там забив Бібі. Ну, багато зараз скінів назбиралося, так що тяжко розпізнати, хто іде з тих бравлерів, маю на увазі. Так, тут є веселка, ну такі якби веселка така дорога. Так, ну це цікаво. Так, один вже зі мною не гоняється. Ну, нічого, можемо якось зайняти десь там. Хіба, ну, можемо зайняти п'яте місце, але не знаю. Якось, ну так, середньо все виглядає. Ну, але 3 пухарі отримав. В принципі, може бути. П'яте місце може хоча б бути на початок, але я думаю, що за кожною грою буде все краще, краще та краще. Ну, не факт. Не факт, але ну добре, тут я вже розпізнаю, там є Бо, Леон, Карл, до речі, Едгар рядом зі мною.
Rosa is my name, botany's my game.
Так, ну добре, ну зараз не знаю. Тут так поставили, до речі, бравлерів, що можемо так один на одного вбивати. Ну, з самого близька просто. Ну, з карти я якби помітив. Ну, та добре, ну, добре. Я постараюся бути від усіх далі. Ну, і побачимо. Ну, як ну, як далеко просто. Просто як найдальше. Ось, ну, та добре. Ой, я вже там бачу, що вже бувають помало, але не знаю, чи виграємо цього разу чи ні, бо я трохи вже так переживаю. Дивіться, просто вже ці хмари, такі отруєні хмари вже приближаються, але ніхто взагалі не хоче битися. Ну та добре, але вже починають помало вбивати. Так, добре, о, вже там Шелі збила цього, я вже навіть не пам'ятаю, як його там був, як цього бравлера звати. Ну, то добре, так, я також маю цього, до речі, кояжу цього бравлера. Так, ну, то добре, не знаю, ну не знаю, чи виграємо цього разу чи ні. Хоча б на четверте місце зайняли би, якщо б зайняли. Ну, о боже, ну тут я вже бачу, що деякі ховаються, ну тут все навпаки, за кожним, ну, на одне місце вище, ну просто нижче, я б сказав, попросту буду на це ставати. Але зато дивіться, скільки квестів маю виконувати, ну не знаю, чи я би все це виконував чи ні, але я бачу, що частину я мало виконую. Ну і що ж, ну і остання гра буде. Остання гра за Розу. Ну, головне, що пограли за Розу, ну, це так, знаєте, для контента. Для контента бачу Пем, Едгар, двоє навіть Едгарів, Сенді, Бул, ну і трошки ще я навіть пам'ятаю з скінів, Брок, між іншим. Ну, поки що я навіть пам'ятаю, о, Мортіс там уже Едгар забив. Ну добре, <laughs> добре, що хоча б ще не на 10 місце, а то вже було би капець просто. Але вже я бачу, що Брок зі мною ганяється. До речі, оцей скін Брока, в мене пам'ятаю, що є такий скін. Можна, звісно, перевірити, чи це з часом не він, цей скін. Так, добре, ну, тут я вже бачу, що помало вбивають. Є шанс, до речі, зайняти сьоме місце, але не варто, не варто, хоча б можна і на четверте, або навіть вище, ніж на четверте. Там, ну, там, наприклад, на третє. Ну, це так, знаєте, більше нижче. Це так, знаєте, на третє, на друге, або взагалі було би класно на перше зайняти місце. Ну, окей, ну окей. Поки що можемо тут сховатися. Так, ну тут я бачу, що вже Сенді там десь ганяється. До речі, я теж також знаю цей скін. О боже, я тут бачу, що Едгар найсильніший, найсильніший, але вже бачу, що вже можна зайняти. Ну, тут вже буде проблема. Я так бачу, що Едгар, можливо, і мене вб'є. Але, ну так, це є факт. Це є факт, що Едгар попросту вбив яко також мене. Ну, бачили, як то вбивав цей Едгар. Ну, хоча б третє місце зайняли. Це вже навіть, знаєте, круто. Це вже яко круто. Так, ну і тут можемо щось відкрити. 50 монет. Нормально, нормально. В принципі, може бути. У мене і так було багато монет. І за тих монет прокачав просто ось цих бравлерів. Шейда та Міпл. Ну, як ви самі бачите, на максимальну силу, тому що вони були яко найслабші. Ну і ми можемо, до речі, перевірити, чи цей Брок, який зі мною, ну, зі мною. Так, це є цей ретро Брок, це ще оцей, ну, це юбилей, ну, якийсь там був юбилей, між іншим. Ну, і це колись такий ще був Брок, між іншим, а зараз є цей Брок. Ну, в принципі, цей такий більш якби новіший. Бачите, як тут все змінилося. Ну, не аж так навіть, але я бачу, що дуже крепко все змінилося. Буде вже майже 100 бравлерів. Буде вже 100 бравлерів. Ну, що ж, ну і ось таке. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то залишайте лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.